Ще одне завдання. Мм, цікаво. Керівник мене цінує, доручає важливі задачі. І все це на сьогодні? Але ж уже пів на шосту, а вдома чекає смачна вечеря, а вдома зручне ліжечко. Думки офісного працівника у геометричній прогресії зі знаменником «понаднормова робота».
В некоторых компаниях э, ты по-другому наверх не пробьешься. Тебе нужно однозначно делать сверхусилия и делать больше, чем от тебя просят.
Якщо ж для життєвої гармонії подібна тактика не підходить, законно змусити перепрацьовувати вас не можуть. Лише сто двадцять годин на рік або не більше чотирьох за два дні – така норма.
Є вагітні жінки, є молодь до вісімнадцяти років, вони не можуть залучатися до таких робіт.
А мами з дітьми до чотирнадцяти років та люди з вадами тільки за власної згоди. Між тим оплачуються такі робочі години за подвійним тарифом.
У меня есть большой э, совет для работодателя. Если работодатель, работодатель знает, что случаются внеурочные часы, которые он не оплачивает, он должен обязательно об этом предупредить сотрудника.
Грамотный руководитель, естественно, будет бонусировать такие сверхурочные работы. Это может быть бонус не обязательно финансовый. Это может быть похвала, это может быть а, какие-то более личные коммуникации, это может быть помощь в поиске врача для ребенка, все что угодно.
Часом посада чи заробітна плата варті того, інакше ваше завдання підстрахуватися.
Безпосередньо його керівник хай напише якісь там розпорядження, там службову записку або там якийсь інший письмовий документ про те, що там в зв'язку з технологічною необхідністю, з наказою продовжити робочий день, да, там, вийти таким-то працівникам на такі-то там роботи.
Якщо ж питання виникло постфактум,
С этим вопросом как раз можно подойти к своему руководителю.
Скорее всего, стоит разговаривать с руководителем.
Треба починати з самого простішого, можливо, і самого ефективного, звертатися до керівника підприємства.
Только не выдвигать претензии, почему я, а что происходит, а вообще где моя доплата, а как это так, я вообще завтра уволюсь. Это будет манипуляция, которую никто не любит.
А прийти, собственно говоря, с вариантом решения. Давайте сядем и пересмотрим мой рабочий день, пересмотрим мой график. Может быть, если нужно, действительно возьмем еще одного человека.
або ж вирішувати проблему радикально.
Якщо на підприємстві є комісія по трудовим спорам, може звертатися до неї. Якщо є профспілковий орган, також може звертатися до нього. Вже наступні етапи – заяву в прокуратуру написати, або можна безпосередньо зразу звертатися до суду.
Цікавтеся своїми правами і виконуйте якісно обов'язки. Справедливої погоди в офісі!